Всім привіт! З вами знову я. Мене звати Настя, мені 16 років. І сьогодні ми будемо з вами тестувати різні лайфхаки, відносно нові лайфхаки для того, щоб робити макіяж. Я дуже давно хотіла зняти це відео, тому віримо в мене, <laughs> віримо, що я його швиденько змонтую і зможу вам якомога швидше опублікувати. Сьогодні в нас буде і контурінг, і новий спосіб малювати губи, контур губ, як у Братц. <laughs> Для початку я використаю крем для обличчя SPF 50. У мене немає з собою зволожуючого крему, тому я сподіваюся, що воно підійде як зволожувальний крем. Значить, буду використовувати свою тональну основу від Patricia Ledo. Насправді вона мені не дуже заходить. У мене ще зламався цей натискач. Він працює через раз, тобто навіть через 5 разів. Тобто завжди працював, все було добре, і от все. Він включає в себе те, що ми просто набираємо на консилер пудру і наносимо. І що це вау, б'юті лайфхак. Ну, не знаю. У мене розсипчатої пудри, мабуть, з собою немає. Все, трошечки зовсім. І набираю. Окей, і наношу. В неї прям там дуже сильно пудри на цьому консилері. Так розумію, що потім, коли ми розтушуємо, пудру закріпляти не треба буде, не? Мені здається, через цю пудру воно трошки гірше розтушувалось, бо я прям бачу, на камері, мабуть, буде не дуже видно. Якщо прям світло. Ой-ой-ой. Зараз я хочу вам прям показати. На камері не дуже видно, але воно прям лягло, ну, якось дивно трошки. Воно підкреслило мішочки під очима, як мені здається. От вся пудра, вона просто тупо скатується і з неї ніякого немає сенсу. Тобто до цього вона скаталася отут, а тепер вона скатується тут, через те, що я її починаю отак. Ну, окей, навіть якщо спробую вбити, вона не вбивається, вона просто залишається такими шматками. І це не консилер, бо я їм користуюсь Достатньо, типу, і кожен день, і все інше, він ніколи так не скатується. Тож цей спосіб я не рекомендую. Типу, щіточкою віддвигаєш брові і затушовуєш. Вона робиться пензликом. Я тепер знаю, як мені малювати. Ну, коротше, будемо зафарбовувати. Ну, звісно, робити так на постійній основі це дуже геморно. Так, порівнюємо одну і другу. Ця стала більш профарбована, отут прям ця галочка. І справді, вона краще стала. Ми можемо ще отак все причесати. Хоча, до речі, бачила лайфхаки, що спочатку причісуєш, а потім малюєш. Всі роблять, мабуть, як їм комфортно і зручно, але тут залишається суттю, що лайфхак досить прикольний. Вони виділені. Те, що вони виділені, це 100% видно. Добре. <laughs> Гаразд. Добре, я отримала невелику травму. Поїхали далі. О, вона тіні малює. Супер. Значить, я беру якийсь пензлик такий, витягнутий, як на відео. Відкриваю палетку, звичайно, для тіней, ну, для вій, і наберу такий темний колір. А, може не цей, може цей треба. Хоча він такий рижуватий. Ладно, цей візьму все ж таки. Окей, тут буде дуже важливо повторювати всі дії, як на відео. Значить, ми затискаємо носа і робимо верхню лінію, а потім знизу проводимо. Тут важливо ніс не зробити кирпатим. Реально. Далі лінії. Це я вже знаю з іншого відео, що треба їх малювати посередині. Тож давайте якось спробуємо їх. Вже якась фігня виходить. Вам так не здається? Мені так здається. Мені здається, що трошки, трошки не той спосіб. Щось він у мене якийсь кривоватий виходить. Вам так не здається? Перекосило чуть-чуть. Зараз буде капець якийсь. І просто розтушовуємо по лінії, як вона в нас йде. Мені здається, занадто великий взяла. Мені здається, в мене зараз буде ніс просто от такий гігантський. І це буде негарно. Візьму такий. Я не впевнена, що він підійде, але просто мені так буде спокійніше. От тут реально вийшов менше. Я прям бачу, як трошки звузився. Але він мав повністю звузитись. І малюють на переносиці. І отут.
У мене лінія якась крива вийшла. Ага. Ми поки навчимося малювати цей контурінг носа, вже 300 життів пройде. І типу пальчика потім там це обережно розташовує. Якось не виходить обережно. Що змінилося? Мені здається, так. Трошки змінилося. Я ставлю до і після. Окей, гаразд, з цим ми закінчили. Наступний лайфхак – це в нас з контурінгом обличчя. Я його побачила в саме останній момент, і я не планувала його включати, щось інше ще включати. І ми зверху так підносимо і бачимо всі наші лінії. З цієї сторони. Дивимось. Ну, мені здається, нормально вийшло, і, до речі, навіть непоганий лайфхак, тільки тут щось мені якось... Але лайфхак прикольний, от справді, поки ти там не навчишся або аби не промазати. Єдине, що ти не зрозумієш, чи ти нормально нанесла, чи ти трошечки переборщила. Да? Є один лайфхак – це використовуючи патчі. Я не знаю, що буде. Мабуть, це треба було робити до макіяжу, але я не люблю малювати очі, а потім вже сам макіяж. Я люблю спочатку макіяж, потім очі. Я беру отакі патчі, дуже непогані, вони в мене давно. <laughs> Дуже давно. І я їх майже не використовую, тому що я просто дуже рідко використовую самі маски, а патчі там взагалі. От, ну, половини баночки немає. Вони вже пахнуть якось. Дозріло. Дивіться, які гарні взагалі, дуже прикольні. Так, і наша... Щоб він був не отак якось. Я таки прямо звідси малювала. Окей, ми теж так зробимо. Ой. Я на всякий випадок ще раз проведу лінію. Мені страшно, вам страшно? Потім, типу, знизу. Мені здається, вони вийдуть неоднаковими. Лінія, ну, непогана. Давайте визнаємо це. Якось наче є, а наче й нема. Все. Ну, наче вийшло креативно. Єдине, що мені не подобається, цей перехід. Він якийсь виглядає дуже ненатурально і...
Ну і все. І вау, як вийшло. Ця стрілка вийшла вгору, ця стрілка вийшла якось вбік. Мені більш подобається, мабуть, мені подобається вгору, але по формі моїх очей, мені здається, мені більш йде вбік. Я не знаю, як це виправляти зараз. Коротше, кожен вирішує під себе, але для мене це однозначно не той лайфхак, який я б хотіла використовувати, бо стрілки, ну, взагалі різні вийшли. І я навіть серединку не буду замальовувати, просто залишу це, не буду чіпати. Далі в нас дуже мега популярний в мене в Instagram, в TikTok лайфхак, як нафарбувати губи, аби там було плюс 2 мл. Glambee, ті самі дуже хайпові олівці, які були популярні в тому році. Це так давно було насправді, <laughs> якщо так задуматись, да? Ніби вправо з'їхали. Може, я просто не так щось зрозуміла. Окей, ми намалювали цей вид дивного мистецтва. Тепер нам треба туди додати якийсь відтінок. Я візьму Clarins. І треба пензлик. Я візьму такий. Оці куточки, вони мене прям трошки напрягають. Хоча, може, звикну. Підфарбуємо просто. Від Kiko Milano. У мене, до речі, про них якісь враження таке, щось між нормально і не дуже. Бо в мене був момент, коли я постійно пензликом наношу, і іноді вони нормально наносяться. А іноді прямо Такими плямами. Що я можу сказати про цей спосіб взагалі? Консилер з пудрою мені не сподобався, я просто не бачу в цьому сенсу. Типу, для того, щоб був якийсь ліфтінг-ефект, може, ну, типу, якийсь ефект блюру, якийсь інстаграмний такий фільтр. Ну, для чого? Ну, я розумію, для чого, але воно в мене не розташувалось. Можливо, просто цей консилер з цією пудрою не поєднався. Можливо, просто тому, що треба було розсипчату пудру, а я взяла звичайну. Ну, там може бути безліч причин, але просто, ну, це для мене дуже дивний лайфхак, я його використовувати не буду. Далі в нас був контуринг. Контуринг носа, ну, щось середнє. Я не можу сказати точно ні і точно так. Він виглядає симпатично, наче мені нічого не збільшив, наче воно виглядає нормально, наче зі сторони воно виглядає теж нормально. Сказати, що я буду цим лайфхаком користуватися, я не впевнена. Ну, такий щось від нього, якийсь, не знаю. От тут з цією штукою дуже прикольний, дуже раджу тим, хто тільки починає робити контуринг. Це справді може вам допомогти, або, можливо, хто не знає, як його робити, як я, наприклад. І воно виглядає прикольно. Тільки тут я з самого початку якось наносила криво, бо постійно крутила головою. Але так виглядає класно. Брови мені лайфхак сподобався. Воно прикольно, аби гарно профарбувати брові, якщо ви не вмієте цього робити, або не робите це, не можете там форму намалювати нормально, затушувати якось це все, забити простір, скажімо так, додати колір. Він дуже класно. Це не просто, як я по всій довжині, а в якихось конкретних місцях. І це гарний взагалі моментик, бо, бачите, в мене тут, наприклад, колір трошки пропадає, тут не пропадає, і для того, щоб гарно профарбувати, більше, ніж просто брові малювати. Ну, коротше, щось типу такого. Далі очі. Очі мені взагалі не сподобався цей лайфхак. Він має місце бути в нашому взагалі світі. Можливо, для когось це буде облегшений варіант, але мені більш сподобається спосіб зі скотчем, хоча я його використовувала ще на самому початку, коли тільки вчилася малювати стрілки. Все ж таки, можливо, краще пробувати дуже багато малювати стрілки, просто вдома сядете, там сьогодні намалювали 5 разів стрілки, в мене вони взагалі завжди отак йшли якось. У мене навіть у знайомої <laughs> на дзвінку, коли я там дзвоню, в неї просто моє око першої стрілки, яка в мене вийшла гарно і рівно намалювати. Тож, <laughs> це підтримка. Питання, що в нас залишилось, це губи, контуринг губ. Сказати, я не знаю, в мене губи більше стали, я думаю, да, візуально.
Мені не подобаються оці штучки, можливо, на камері вони виглядають ще плюс-мінус адекватно, але, ну, розумієте? Можливо, я це просто так криво намалювала. Але мені здається, коли ти будеш розмовляти з людиною отак от, <laughs> отак от, то це буде достатньо трошки дивнувато. Дякую за перегляд цього відео. Я була рада спробувати такий новий на своєму каналі. Не знаю, як це сказати. Контент, да, контент, новий контент. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей! Бувайте!